Normalerweise ist der dort das Gleiche weg, aber wahrscheinlich wird es fest.
Бачиш? Нія, привіт! Нія, ти не боїшся загубитися в такому великому місті? Не боїшся? Не боїшся. Нія не боїться загубитися. Отже, що робити, якщо дитина загубилася от в такому місті, як це? Нюрнберг, наприклад. Ви не кличте дитину по імені, це буде до одного місця, бо тут голосно і імена повторюються. Але ви можете кричати: дівчинка в рожевій кофточці, в рожевій майці, або дівчинка в жовтих непальських штанах. І тоді люди, які стоять, ну, бажано на мові країни, в яку ви попали, але тим не менше. І ви кричите: дівчинка в рожевій маєчці і жовтих штанішках з білим волоссям і синім рюкзачком і в синіх сандаликах. І тоді люди, які ходять по вулиці, почують це і також будуть дивитися, де саме така дівчинка, тому що ім'я ніде на дитині не написане. Таким чином ви можете знайти не тільки дитину, а й дорослу людину. Все. Чус!